Всім привіт! У нас експеримент зі содою і оцтом. Треба покрасити соду у кольори, додати води і перемішати. Ми вже зробили і зараз будемо насипати соду в стаканчик. І барвник буде зелений. Якийсь він не дуже зелений. Все.
Це не зелений.
Зараз буде зелений. Бач, зелений? Ось такий у нас зелений.
Класний зелений.
З нами Бодя.
І чорний. Він приїхав з Червонограда.
Ух, він такий темний, але він буде такий дуже.
Та ще знизу є біле. Нехай буде. Інтересно, що буде з того. Давай воно
А потім буде з того червоний, з того синій, з того оранжевий, з того жовтий.
Знизу залиши. Нехай подивимося, що з того буде. Білий і зелений. Ну, темно-зелений.
Ми вже все зробили. Вот такі кольори. Є оранжевий, червоний, зелений, жовтий і синій. Ну, майже всі кольори веселки. Зараз будемо потрохи додавати оцет. Тільки треба дуже скоро до всіх додати.
Візьми так полий. Рядочком. Ви їх поставили і так полий разом.
Ну, ще й не відкривається. Нічого.
Там. О,
фонтан.
Ого! Клас!
Це так.
А це так!
Пінка яка.
<laughs> Дивися, дим іде.
Що можна ним пальцем попробувати?
Ні, не береться оцет. Ого. Це так.
Давай Ще трошки синього.
Ого, воно таке те. Ні, не цей. Ні, вже не так сильно. О, мам, дивіться, той змішалися жовтий і
<laughs> зелений.
Салатовий.
Зеленого саме більше кольору дали і, напевно, тому він такий вийшов.
Класний.
Класно!
Круто. Чим більше доливаєш, тим більше все тече вода.
Бодя, тільки не встань, бо будеш оцтом пахнути.
Як тут це оцтом пахне.
Воняє.
О, і той залився. Оцту майже нема.
Зелений додайся.
Я все буду зараз.
Зелений, додайте зелений і розовий.
Не лий, не лий.
Помішай. <laughs> Тут салатовий став.
Ага. Голубого майже немає.
О, це став такий персиковий.
А там ще шипить. Ого!
О, можна малювати. О, Топік до нас прийшов. О, дивіться, яке отут.
А тут що сталося?
Пенка.
Пенка! Нічого собі пенка. Та ось тут буде зараз.
Воно так застигає. Воно так застигає і пенка виходить.
Так.
О, можна картини малювати.
Це зараз буде експеримент.
Все, оцет закінчився.
Так скоро за один день.
А що, якщо... Нічого, буде якийсь коричневий.
Дивіться! Всім оцту.
Оранжевий не діє.
Давайте ще чуть-чуть оцту.
Ні, вже більше не буде діяти.
Чуть-чуть додам.
Дивіться, який жовтий. Це якийсь...
Давайте ще чуть-чуть оцту.
Ні.
Оцту вже немає.
Соди. Соди. Чуть-чуть соди додамо. Змішано.
О, давай. Досип.
А змішати всі кольори, що вийде?
Зараз попробуємо перше.
Давайте. Та, спробуємо, щоб були.
Ні. Шипить, але чуть-чуть.
Та отут.
Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось такий у нас получився експеримент.
Вот, майже чуть не все залило, чуть не витікало, тут і чуть-чуть витікало.
Ага, Тепер калюжа, будемо прибиратися довго.
Прибирати.
Давайте все змішаємо.
Давайте.